Друзі, класна новина. Стартував розпродаж у наших з вами улюблених магазинах. Дивіться, я стою біля Reserved і тут мінус п'ятдесят відсотків. Отже, давайте дивитися, що можна купити за хорошу ціну. В Reserved почалися також знижки. Все по шістсот дев'яносто дев'ять, дивіться. Це куртки вкорочені, тут немає ніякого капюшону, але, дивіться, високий такий комір, темно-сині. Навіть зараз на таку погоду, як сьогодні, плюс вісім у нас в Полтаві. тисяча сто дев'яносто дев'ять коштує, коштував дві двісті. І такі є, ось такі ще є куртки. Це зовсім коротенькі. Я не розумію, навіщо... А, да, оці коштують сімсот. А тут насправді ж не сімсот. Тут тисяча двісті, навіщо писати, що все по? Не все, да? Дивіться, ось такі куртки, це весна. Такий демісезон, міжсезонний розпродаж це називається. Це така куртка цупка, манжети резинові, і блискавка, і кнопки. Ні, тільки кнопки, тільки на кнопках. Коштує така тисяча сто дев'яносто дев'ять. Це вже от на зиму можна навіть. Навіть зараз носити, і можете її придбати вже зі знижкою. Такі ж є ще в відтінку хакі. Хакі мені дужче подобається. Чорний вже настільки набрид, реально. Дивіться, хакі ось така. Хакі непогана, до речі. Хочу її сфоткати. Десь так, щоб її видно було. Ось дивіться, такий пуховичок. Дуже теплий, я вам хочу сказати. Ну, це навіть на мороз можна, на мінус там, мінус п'ять точно. Тут також знижка. Вже такі куртки коштують тисячу сто дев'яносто дев'ять. Пам'ятаєте, я вам показувала, така червона. Коротка така десь в районі талії. Але симпатична, виблискує, така глянцевий такий матеріал. Тут о, куртка така ж, модель, але чорна. Теж по тисяча сто дев'яносто дев'ять. Тут теж знижки. Ось такі сині пуховики, теж короткі. Цупка, в принципі, тканина, воротничок такий стієчка. тисяча сто дев'яносто дев'ять і такі ж, але в чорному, точно така модель. Ну, в даному випадку синій мені не подобається, більше чорний все-таки. Якщо вибирати між синьою та чорною, я б собі брала б чорну. Під, підійде до всього. Синя. О, мої улюблені куртки. Зараз вони так само, дивіться, вони коштували дві сто вісімдесят дев'ять, а зараз тисяча сто дев'яносто дев'ять. Вони зараз зі знижкою, вони круті. Клас S. Відстібається комір. Тисяча... А, і обов'язково у вас має бути додаток. Якщо ви хочете знижку, дивіться, я думаю, що це все-таки треба, щоб додаток був завантажений на телефон. З додатком піде знижка, мені щось так здається. Ну, як на Чорну п'ятницю це було. Ось такі, дивіться, є. ікс ікс ель. Це типу, що залишилось чи що? ікс ель, L, S, М є. М якась така скомкана, що з нею трапилося? Невже не можна її повісити нормально? Тут теж знижки. тисяча сто дев'яносто дев'ять. Ну, це такі якісь куртки вже весняні, якісь дуже тонка якась і негарна. Мені не подобається. Це неякісна, дивіться, яка тканина. Від слова совсем. Так, і такі ж є ось такі зелені. Жахливий відтінок зеленого. І, ну, її ціна від сили шістсот, як на мене. Так, а ці йдуть дорожчі. Ці по сімсот, тисяча сімсот дев'яносто дев'ять. Відрізняються вони тільки кольором. Там чорний, а тут в нас такий капучино, щось в такому плані. тисяча вісімсот, а та тисяча сто дев'яносто дев'ять чорна. І ось такі, ще світліші, також за тисячу сімсот дев'яносто дев'ять, вісімнадцять всього лише відсотків. І я сподіваюся, що буде знижка краще, да? Будемо надіятися, що знижечка піде краще. Тому, друзі, знижки почалися, стартували. О, а що тут у нас? Тут знижки йдуть на, гляньте, тут знижки на сукні, да? Сукні. Тут знижки на такі, дивіться, і зимові ось такі є светри. Не стосується взуття й сумок. Тут теж знижки, і тут знижки. Піджак. Піджак дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Щось дуже дорогий піджак. Гляньте, які гудзики дешеві, паршиві. Так, це піджаки, тут сукні. І тут прям сукні, <laughs> ага, ось ця сукня з нової колекції. Слухайте, вона так і коштувала. Чи ні? А, ні, вона коштувала дві двісті, да. Ух, ну, тисяча сто дев'яносто дев'ять. Ну, в принципі, да, може бути. Може бути. Я міряла цю сукню, хто пам'ятає, в одному з минулих відео. А ще ось такі трикотажні, дивіться, які класні в'язана така суконька. Ой, така приємна на дотик просто. Вона ж тепла. Уявляєте, яка вона тепла буде взимку?
Так, коштує така сукня вісімсот дев'яносто дев'ять, будь ласка, чорна. Чорна, довга, в підлогу, розріз. От на зараз просто клас, з пуховиком, з якісь красиві чоботи. Тепла сукня в'язана, теплі колготки, пуховик і все, і ви йдете. Це буде дуже красиво. Я рекомендую таку сукню. Ця, звісно ж, теж класна, але вона святкова, розумієте? Вона така на, ну, на свято, на вечір, в ресторан сходить. Таке мені взагалі не подобається, я не розумію. Ну, це для людей, які дуже люблять в'язати крючком, в принципі, люблять в'язання. От вони сидітимуть, замість того, щоб самі зв'язати, вона от прийшла і купила собі таку сукню. Я в них взагалі не розумію нічого в цих сукнях. Вона просто, по-перше, дивна довжина. По-друге, ти будеш в ній тупо квадратна. Не знаю. Так, а це що? Що це таке? Це тканина, здається, парча називається. На дотик така зовсім взагалі якась навіть аж залізна. Глибокий попереду V-образний виріз. Ціна тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять, теж зі знижкою. Ліхтарики, такі рукавчики. Ну, це така теж, да, на вечірку, святкова, в принципі, може бути. Як варіант, вона і тут на талії, вона вас підкреслить вашу талію. Це ось такі є сукні. Такий велюр тонкий. Тонкий велюр і дуже погано видно його. Довжина довга. Сукня довга і ось така вона, да? Розріз буде. Ну, що це таке тут зібрано? Ну, некрасиво. М-м. Тобто в неї немає талії. Типу, вона під грудьми у вас буде от якось зібрана отак. Не рекомендую від слова взагалі. В Reserved ось такі туфлі святкові, дивіться, які красиві є. Ось такі туфлі, тканина, і тут із камінців такі викладені сердечки. Такий є каблучок, шпиль, шпилька невисока. Ці ось взагалі йдуть зі знижкою величезною, дивіться. Так, це, напевно, що штучна замша, але вона непогано, до речі, ну, незважаючи на пил, в неї непогана якість, я вам хочу сказати. Зручний такий каблучок, кому треба на вечірку, та й взагалі там на весну. І взагалі туфлі непогані. Дивіться, коштували тисячу сто дев'яносто дев'ять мінус п'ятдесят відсотків за шістсот. Я думаю, вони дуже зручні. Гостроносі, такі стильні.
Так, що ще тут цікавого? Ось такі сукні. Ну, теж така квадратна, просто такий квадратний крій. Не подобається мені. Ось ця класна. Колись приміряла, звісно, сьогодні не буду її міряти. дев'ятсот дев'яносто дев'ять коштує. В ній буде дуже жарко. Попереджаю, вона така прям е, товста тканина, плюс підкладка і плюс, уявляєте, ці пластмасові пластикові такі паєтки. Ну, вона така буде жаркувата. Але стильна, крій мені подобається. І ця теж, дивіться, пряма. Теж зі знижкою, да, йде? Які так повісити. Це щось таке дещо із люрексом, але не сильно. Розріз, прихований такий розріз збоку. Його так не видно, але він є ось тут. І теж такий акуратна така горловинка кругленька, дев'ятсот дев'яносто дев'ять, а коштувала скільки? Коштувала тисячу триста. Тут теж знижки на брюки. Брюки на весну більше, хоча це може бути і зима. Гляньте, ось такі класні з люрексом, модні, до речі. А чому б і ні? ікс ель розмір попався. За чотириста, уявляєте? Так це ж трикотаж, от їх можна зараз вдягати. Світлий якийсь пуховичок в такому ж відтіночкові вдягаєте, да? І такі брюки. От з тим пуховиком. Ну, да, дивіться, ну не сильно е, співпали, звісно, відтінки, але хто зрозумів, той зрозумів, да? От такі штани носяться із схожим відтінком, я так, я так це бачу. Ну, до білого теж непогано, дивіться, якщо біла якась куртка, такі штани можна вдягати. Пальто зверху, звісно ж, пальто можна вдягти. Коротше, і тут знижки, дивіться, тут знижки, світшоти. Ось такі, триста дев'яносто дев'ять, п'ятдесят відсотків знижка. триста дев'яносто дев'ять. Брюки. Теж люрексова нитка. Кстати, брю-, до речі, брюки класні. Брюки супер. Зі знижкою теж. Такі коштують вісімсот дев'яносто дев'ять, а там все по чотириста. Тут вісімсот дев'яносто дев'ять. І спортивні. І ось такі паєточні. Теж на Новий рік. Дивіться, вісімсот дев'яносто дев'ять такі коштують. Погляньте, ось такі светри. В'язані рожеві. На зиму, на зараз вісімсот дев'яносто дев'ять знижкою. Зі знижкою. Світшоти. Класний такий відтінок, ванільний відтіночок.
За шістсот. Там все знижки на светри. І вони прям так щільно всі висять. Ну, тобто щось витягнути це нереально. Ось таке вже не в моді. От мені не подобається. Ну, в'язка і плюс цей, ці перлини. Ну, занадто навантажено все на одну річ. Паєтки подобаються. А такі от буси, намисто – ні. Чесно кажучи, цей рюкзачок, дивіться, зараз тисяча сто дев'яносто дев'ять. Класний такий, пушистий такий, гляньте. Рюкзачок Тедді. Мені таке подобається. Хм. Веселий рюкзачок. Так, сумки, рюкзаки. До речі, ось такий варіант, скільки коштує цей легесенький такий, мені б такий підійшов. Тягать. За сімсот дев'яносто дев'ять взагалі недорого. Дивіться, який симпатюля. І чорні такі є. Так, тут теж знижки на светри, гляньте. Светри, светри з люріксом. Зараз дуже в моді ця вся штука, між, мішура. вісімсот дев'яносто дев'ять, дивіться, зараз ціна, а коштував, коштував тисяча триста дев'яносто дев'ять у трьох відтінках. Так, тут ось такі джемпери, цей дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Гляньте, ці взагалі пущ... А, ні, теж дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Такий класичний джемпер класний, з паєточками. Це все йде зі знижками. Сині відтінки, рожеві, блакитні, кольори бордо. Ага, оці бордо зараз по дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Зелений, який цікавий, які на ньому нашиті. Гляньте, каміння яке класний, такий зелений в камінцях. Ой, теж дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Знижки. Вже так понавішали, що жилетки, пам'ятаю, зараз по п'ятсот. Я пам'ятаю, таку приміряла. Да, навіть заставка на відео у мене була, <laughs> в цій жилетці я була. Ось такий светрик цікавий. Він такий темно, темно, темно зелений. І на ньому таке класне каміння. Симпатичне. Камінці. Подобається теж. Дуже такий елегантний. Тут різні, різні светри із високою, з високою горловиною. Я ніколи не любила цей відтінок, не знаю, або ж це теж не подоб... мені не подобаються такі відтінки. Ось такі в'язані за сімсот дев'яносто дев'ять теж.
Склад тканини можна, в принципі, глянути. Акрил вісімдесят і двадцять полієстер. Акрил. Ну, такое. Ось ці кофтинки дуже милі, я думаю, будуть класно носитися. Якість така прям відчувається хороша. І теж за вісімсот. І в ній буде так само тепло, як і в цьому. Тобто різниця, це, мені здається, таке на кожен день тягати, знаєте, по квартирі вдома. А це більш, більш да, офіс, більш святкова спідниця, класичні брюки. Якщо вже вибирати між двома, краще ось таку взяти, а таке можна десь взяти і в секонді. Або зв'язати самому. Друзі, давайте сходимо з вами в ще в якийсь магазин. Що ж, дякую всім за перегляд. Побачимося вже в наступному відео. Тема в нас буде в основному розпродаж, міжсезонний розпродаж або ж різдвяні новорічні знижки. Тому підписуйтесь на мій канал. До зустрічі вже в наступному відеоролику.